Дядько Олег, чому форсунка на холодну працює ідеально, а на гарячу нібито вмирає? І чи покаже це стенд?
Стенд покаже, звичайно, що покаже. Але врахуйте, що форсуночка ідеально на холодну працювати вже не буде. Або ви просто не знаєте, як має працювати ваш автомобіль. У нас є дуже багато таких випадків, коли люди кажуть, я навіть не знав, як моя машина мала, як вона мала їхати після якісного ремонту. Таких випадків було дуже багато, і навіть хлопців, хто це навіть говорив, можете дописати в коментар. Буде приємно це почути ще раз всім, не тільки нам. Стенд покаже все. На стенді ми даємо параметри випробувальні, що задає програма. Ми самі видумуємо, що там як, наскільки, що ми хочемо. Де програма? В деяких випадках, коли десь людині треба доїхати, по дорозі якісь нюанси є, ми просто на максимальних параметрах, максимальних тестах, що вимагає програма до даних форсуночок, ми її просто не проганяємо. Тому що були випадки, коли машина ще якось приїхала, а після того форсуночки, коли почали ми на стенді вже їх ганяти, промивати, форсунки просто, як називають, на стенді, повилітали. З однієї сторони, це добре, що на стенді, а не в дорозі вам. Є. Таких випадків було немало. Але саме, що є, так кажемо, таке, ну, з нашої сторони цікавіше, а з вашої ні, коли приходиться після когось нам переробляти. Зокрема, в нас зараз на автомобілі Renault Kangoo, машина тільки виїхала з ремонту. Це не в обсуду, не в обіду, вже констатуємо факт. Понтів було багато, пальці веєром крутили на всі сторони, по факту переробимо і покажемо, як воно має виглядати, як гнізда мають виглядати, як форсуночки, як проходить ремонт на стенді, запуск автомобіля, плюс під комп'ютер все по параметрах, як воно має бути. Я думаю, що, напевно, завтра ми це для вас зробимо. Зараз замовили запчастинки. Якщо нас поставщики не підведуть, вони нас не підводять. Все це покажемо. Завтра буде в нас підготовка гнізд, порівняння до ремонту, після ремонту. Це ми показували вже багато разів і ще будемо показувати. Для того, щоб ви все побачили, обдумали, проаналізували і зробили висновок. Висновок ваш. Яке рішення приймете, так воно і буде.